З Днем захисника України! Від щирого серця вітаємо вас зі святом! Дякуємо вам за вашу мужність, відданість, патріотизм та силу духу. Ви наша гордість!
Дякуємо вам за можливість працювати та навчатись. Бажаємо швидкого повернення додому з перемогою. Дякуємо кожному воїну, який оберігає наше небо та захищає нашу землю.
Низький уклін за вашу хоробрість і стійкість.
Нехай кожен ваш день буде сповнений силами. Ми завжди пам'ятаємо про ваш внесок в нашу державу.
Нехай ваше життя буде сповнене перемогою не лише на полі бою, а й в кожному дні.
Дякую за тихі ночі та дні. Бажаю вам багато років щастя і благополуччя.
Дякуємо вам за вашу мужність і хоробрість.
Ми пам'ятаємо всіх полеглих героїв з глибокою вдячністю, болем у серці та незламною вірою в те, що їхня жертва не була марною. Їхні імена вписані в історію нашого народу, а пам'ять про них житиме в кожному серці, кожній молитві, у кожному нашому кроці до свободи.
Вічна слава тим, хто захищає Україну, вічна шана та пам'ять нашим полеглим героям.